Доброго дня всім, любі мої друзі! Я хочу сьогодні з вами поділитися швидким обідом. Чи обід, чи сніданок, чи вечеря, коли зробите, тоді й буде. Знаєте, як кажуть, знову картопля і сало. Щира українська їда. Їжа, точніше. Тепер, що хочу вам сказати. Для того, щоб воно було, для початку приготуйте деко, на яке ви покладете е, пергамент. У мене деко таке, що можна і без пергамента, але, е, як кажуть, не збиваємося з курса, готуємо так, як має бути. Три картоплини. Що по, на рахунок картоплі? Картопля у мене ця, що розварюється. Вона коли й тушиться, вона е, розповзається. Але я її не чистила. Вона дуже гарно помита, ця картопля, але вона не чищена. Зверху я шкірочку не знімала. Якщо у вас тверда картопля, ви знаєте, хто готує, той знає, що може бути картопля та, що розварюється, може бути та картопля, яка, як я кажу, як пулі бігає по супу, ти її не піймаєш і не роздавиш. Так от, у мене це сорт картоплі, який розварюється. Значить, я залишила на ній шкірку, і ми ріжемо всю картоплю отакими тонкими слайсами. Дивіться, це буде десь приблизно, ну, мабуть, пів сантиметра. Отакими слайсиками і скидаємо всі в миску. Чому ріжу так тонше? Тому що коли воно буде, носики нам не потрібні, коли воно буде запікатися, картопля в нас буде запечена, то нам треба, щоб воно пропеклося і було смачно, і швидко пропеклося. Чим довше буде пектися наша картопля, тим більше буде пригорати наше сало. Оце всі оце, отакі, бачите, тоненькі слайсики я скидаю в мисочку. Картопля трішки товща від того, як ми смажимо на сковороді, як кажуть, жаримо чи смажимо, хто як назве. Дивіться, бачите, отак у нас ми отримали отаку ось красу. Тепер сюди потрібні приправи. У мене спеціальна ця для картоплі приправа, але ви, якщо у вас немає отакої приправи для картоплі, ви перчик, лаврове листя мелене, все має бути мелене, все, що хочете, можна сухий кріп, додати сюди сухого часничку. У мене ця приправа, от дивіться, я беру так півтори-дві чайні ложки.
Оце скільки. І сюди ж я налью, ох, закрито. І сюди ж я налью десь столову ложку олії. Все. Тепер нам потрібно гарно оце все перемішати, щоб воно замаринувалося. І у нас буде на дно отака картопелька. Це, знаєте, це для дачників, для тих, та й дома, хто хоче по-бистрому раз-раз-раз, коли мінімум продуктів, але вихід отримаємо максимальний із того, що є. Я думаю, що в українських хатах і в квартирах так само, бо це можна і дачники, і недачники, і в селі на скору руку, не обов'язково дачники, приготувати таку страву. І тепер ми ось так, зараз подивлюся, наскільки це вам видно. І тепер розкладаємо всі абсолютно отак їх по черзі. Бачите, воно за одним, туди меншеньку, за одним ходом воно робиться абсолютно все. По-бистрому є. Розкладайте так, щоб деко у вас і не гуляло. Дивіться, ви бачите, якраз угадали. Відставляємо деко. І тепер будемо різати цибулю. Цибулю будемо різати кільцями. Зараз буду показувати. Тепер такі ж по товщині ми ріжемо і кільцями цибульку. Воно беріть, якщо у вас товста картопля, ну, товща, тонша, ми ріжемо е, і цибулю більшу по об'єму, щоб вона накривала у нас нашу картопельку. Порізали всю цибульку і розложили, цибулю ми не солимо ніде нічого, і розложили по картоплі. Ну і тепер краса. Дивіться, в мене не чисто сало, у мене тут е, сало І з такою прослойкою. Ну, можна сказати, що почеревина, але із такого, от з такого, бачите, воно таке. З м'язком, салком. Яке дома є, таке і ріжемо. Теж ріжемо тонкими слайсами. Хвоста я ось одріжу, откладу туди. І отакими слайсиками ми кладемо наверх. Повністю на кожен кусочок картоплі, кусочок салка з м'язком. Розділяємо і ріжемо. Так, дивіться, бачите? Паралельно, поки різала, я включила духовку на сто вісімдесят градусів. І тепер єдине, що треба зробити зверху, це трішки присолити сало, якщо воно у вас не солене. Якщо сало не така свіжа, як оце у мене почеревина, а у вас сало звичайне солене, то нічого не потрібно робити, тому що приправи у мене картопля трішки-трішки підсолена, бо у мене приправи з сіллю. І воно зараз трішки на сало і ставимо в духовку. Запікати будете до того часу, поки ви побачите, що ваша оця сало з м'ясом, ваша грудинка чи сало підпеклося так, ніби воно засмажене на сковорідці або засмажене на відкритому вогні. Коротше, якщо воно буде уже таке, знаєте, уголки будуть підпечені, такі аж гарно-гарно-гарно засмажені, такі аж чорняві, от тоді вже можна знімати. Ну, це десь приблизно буде двадцять п'ять хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою. Запеклася наша смакота. Дивіться, як воно гарно підрум'янилося, наше салко зверху. Бачите, воно таке все рум'яне, гарно пропечене. Аромати бомбезні, звичайно. Пустила трошки і цибулька сік, і сало пустило сік. Все дуже гарно. Все воно прямо буде соковите. Зараз, поки я кладу один кусочок для того, щоб ви бачили, що воно получилося, хочу подякувати всім, хто підписаний і заходить до мене на мої відео, подивіться. Хто не підписаний, запрошую. Підписуйтесь, будь ласка, тому що кількість переглядів і кількість підписаних людей Дуже велика різниця. Через те, ще одне, що хочу вам сказати. Знаєте, може не всі рецепти вам до вподоби, але я думаю, що ви знайдете рецепти, які вам будуть дуже до смаку. Ну і на даний момент, дивіться, хочу, зараз знімаю салко. Бачите, картопля ділиться, картопля смачнюча. От бачите, вона і почиститься відразу вся, тому що м-м, смакота. Точно так, дивіться, і цибулька, яка пропеклась, і салко запечене. Дуже смачно. Робіть цей обід, коли вам захочеться їсти на швидку. Бистренько, чи ввечері, чи вдень. Зготували мінімум продуктів, але дуже смачно. Дякую вам за увагу та смакуйте на здоров'я!